Щороку у першу неділю вересня в Україні відзначають День підприємця. З цієї нагоди 1 вересня в залі засідань Лубенської міської ради вітали представників цієї професії. Вітаючи підприємців зі святом, міський голова Олександр Грицаєнко зазначив, що саме вони відіграють значну роль у вирішенні соціально-економічних проблем міста.
Бачу успішних бізнесменів, підприємців нашого міста, які в цілому бюджет міста Лубни за 350 мільйонів, це весь. 100 мільйонів десь близько, це те, що загальний фонд, який надходить від податків, які збираються в нашому місті. Десь близько 80 мільйонів – це субвенція з державного бюджету на освіту і охорону здоров'я, яку ми ще дотуємо з загального фонду десь процентів на 40. 150 мільйонів – це вже всі пільги і субсидії, які ми сплачуємо в нашому місті для наших з вами пенсіонерів, пільгових категорій. І це в цілому десь 350 мільйонів. 12 мільйонів – це єдиний податок, який надходить від підприємницької діяльності. Десь близько 8 мільйонів сплачують за оренду фізичні особи-підприємці або податок на землю. І, я так думаю, що до 10 мільйонів це ПДФО, яке ви сплачуєте як соціальний податок, оскільки він зменшений в цьому році, ви знаєте, і ви сплачуєте до 22%. Але сума коштів для міста значна. Тобто вклад підприємців він значний. Ми добре володіємо цифрами, об'ємами, але скажу, з усієї цієї маси суми коштів 350 із лишнім мільйонів, на добробут міста лише йде до 20 мільйонів. Тобто так назвемо його бюджет розвитку. Це все, за що можна зробити. Дороги, закупити нове обладнання, побудувати щось необхідне для міста, і воно будується. Будується приміщення в другій школі, актові зали, майстерні. Завершимо, я думаю, в цьому році обов'язково утеплення фасаду дорослої поліклініки. Ми вирішили все-таки військове містечко, найбільша чисельність там населення підпадає під амбулаторію, і зараз проводимо капітальний ремонт тих приміщень, бо вже там не можна було сидіти ні персоналу, ні мати можливість пролікуватися працівникам. І дуже добре, там, що нас там підсилили депутати Верховної Ради. Але, як ви думаєте, яка сума коштів? Більше 800 тисяч потребує той об'єкт.
За багаторічну сумлінну працю, активну життєву позицію, вагомий особистий внесок у розвиток підприємництва та інфраструктури міста успішних підприємців нагородили грамотами виконавчого комітету. Крім того, до колег звернувся голова Ради підприємців міста Ігор Онікієнко та голова спілки жінок-трудівниць за майбутнє дітей України Раїса Кошель.
Ту роль, яку ви відіграєте в економіці нашого міста і економіці нашої держави, вона дуже значна.
Що дійсно завдяки вам наповнюються бюджети всіх рівнів, що дійсно завдяки вам створюються і існують соціальні програми та інші в нашій державі, що дійсно завдяки вам ми можемо допомагати нашим незахищеним верствам населення, нашим дітям, нашим пенсіонерам, інвалідам. Завдяки вам взагалі будуються наші міста і наше місто, і взагалі наша держава. За все це огромне і велике вам вдячність.
Коли без грошей йдеш працювати на цю справу, щоб десь комусь допомогти, це було дуже складно. А все ж таки, мене люди знають, мене розуміють. І ви знаєте, удалося за 20 років робити цю справу. Тільки низько вам кланяючись, що ви зрозуміли, яку ми роботу робимо. Ми безпосередньо спілкуємося з тими родинами. Ну, вам це не передать. Нам дуже боляче. А інколи вони нас і заряджають тим, що вони не падають духом. А нам же треба якось їм допомогти. І ви вибачте, може, хоч і ми і надоїдаємо. Ну, ми так стараємось, так красиво і етично до вас підходить, щоб ви нам хоч трішечки давали і робили таку добру справу, он улибається Вольбот, які ми заходи проводимо. Шумейко зробив для вшанування атовців, сімей. Це вам не передать, як ці люди, діти, жінки, батьки були раді, коли ми їх зустрілись. І вони як зустрілись, у їх сльози йшли. Вони кажуть: Боже, якась отдушина получилась. І я зрозуміла, що цю справу нужно проводити. Дякуючи Богу, що в нас так 20 років з вами склалася співпраця. Я вам низький уклін несу. Ви дуже розумієте, що ця справа потрібна.
Яскраві виступи артистів-вокалістів міського будинку культури доповнили яскраву атмосферу святкових урочистостей. Тетяна Тарадник, телевізійна служба новин «Об'єктив».